Поділюся одним із своїх снів і тим, як він реалізувався в реальному житті. Сон був про мого батька, який восени минулого року проходив спеціальне навчання, щоб захищати нас із вами на передовій. Разом із групою з 5 побратимів вони жили в сільській хаті, яка була досить у занедбаному стані, але не було іншого вибору. Це був сон у вісні. У вісні до мене прийшла жінка. Вона сказала, що отримала цей дім, в якому жив мій батько, у спадок від своєї бабусі. Жінка наголошувала, що їм із побратимами потрібно заплатити за світло, просила донести до них цю інформацію. Прокинувшись у вісні, я зрозуміла, що маю подзвонити батькові і розповісти про цей сон. Я все розповіла та згадала про бабусю, яка раніше жила в цьому будинку. Батько спокійно відповів, що розберуться, але додав, що присутність і запах цієї бабусі справді відчуваються в домі. Ніби її присутність і досі там відчувається. В реальному житті виявилося, що за комуналку боргів не було, але приблизно через місяць батька та його побратимів відправили на передову. І цей новий рік наша родина зустрічала в молитвах за його життя та здоров'я, адже зв'язку з ним не було. Лише через деякий час батько зателефонував із лікарні, бо отримав поранення. Чудом залишився живий, та й поранення було таким, що він на своїх ногах зміг звідти вийти. Іншим побратимам так не пощастило. Там виникла складна ситуація. Від слів про те, що там відбулося, чесно кажучи, волосся дибки. І через деякий час я зрозуміла, до чого був цей сон. За світло дійсно довелося заплатити, але це було не електричне світло, а світло миру та перемоги. З усіх 5 живим залишився тільки мій батько, і то лише дивом. Інші віддали своє життя за наше майбутнє. Дух і запах тієї бабусі, про які казав батько у вісні, виявилися символами смерті, яка вже була поруч і яку відчували. Сни не завжди попереджають про щось приємне, але вони важливі і часто несуть дуже важливі уроки. Дана ситуація стала уроком для всієї нашої родини. Вона навчила молитися і вірити в силу молитви. Щира молитва творить дива там, де вони можливі, де в них вірять понад усе, де їх потребують найбільше. Вірте, моліться, це лише кілька хвилин вашого часу, але для когось вони можуть стати порятунком. Бажаю всім миру та любові в ваших серцях, а також ділюся з вами молитвою захисту до Творця, яка допоможе в найскладніші моменти, тому що підтримка вищих сил завжди неймовірно цінна, а спільна молитва має дійсно потужну силу. Тож молімося.